Вітаю вас, друзі! Учора у тимчасово окупованому Маріуполі абсолютно нічого не сталося.
Ничего там не происходит.
Раніше російські окупанти себе відносно безпечно почували у тимчасово окупованому Маріуполі, але усе змінюється, тому що учора туди прилетіли невідомі, але дуже добрі ракети.
Теперь бьют по Мариуполю. Скорее всего, Storm Shadow бьют ракетами.
Тут одразу є одна цікава деталь. Пам'ятаєте, Владімір Путін приїздив у тимчасово окупований Маріуполь. Ви зверніть увагу на оцей двір.
Мы дождались. Очень ждали.
Повністю зруйнувавши Маріуполь, росіяни на його околицях збудували кілька показових отаких будинків, щоби була вітрина, куди міг би приїхати Владімір Путін. І учора саме із цього двору знімали відео ударів.
У нашей системы ПВО и лучшей в мире. У нашей системы ПВО и лучшей в мире.
Вопрос к тем, кто ответственен за ПВО.
А что там наша ПВО?
Звісно, це просто такий збіг, але дуже цікавий, погодьтеся, особливо якщо пригадати, що після поїздок Владіміра Путіна до тимчасово окупованого Луганська, до одного із навчальних закладів, по навчальних закладах, у яких базувалися російські окупанти, теж прилітало.
После группировки «Днепр» президент отправился в Луганскую Народную Республику, где посетил штаб Национальной гвардии «Восток».
Было громко.
Два я слышал взрыва. Над моей головой пронеслись две ракеты.
Цікава традиція, погодьтеся. Куди там іще їздив Владімір Путін? Здається, до тимчасово окупованого Севастополя. Ну нічого, ми зачекаємо. І як завжди, звісно, усі ці удари неефективні.
Дорогущие ракеты, поставленные в небольшом количестве на территорию Украины, были применены по объектам, не имеющим абсолютно никакого военного значения.
Біля тимчасово окупованого Маріуполя прилетіло учора по розташуванню російських загарбників у районі старого аеропорту. І що дуже цікаво, якраз за кілька годин до того росіяни переміщували туди свої гелікоптери. Так що, що би там вони не розповідали, прилітає саме туди, куди і потрібно.
Попадают в какие-то наши пункты управления и погибают в том числе и, может быть, офицеры управленческого звена.
К сожалению, враги не промазали.
Проте це далеко не усі хороші новини, про які я хотів би із вами поговорити. Нарешті ми можемо про це казати із впевненістю. Україна таки отримає винищувачі F-16.
Ничего хорошего с поставками F-16 не произойдет.
Они достаточно опасные, они эскалационны, так скажем.
Вот такая она, американская помощь и демократия.
Доволі тривалий час наша країна боролася за те, аби отримати ці важливі для нас винищувачі. І вже учора Білий дім нарешті підтвердив, що Україна зможе їх у майбутньому отримувати, але тільки за умови, що ми не будемо бити по території так званої Росії. Хоча я гадаю, що і ця умова, вона насправді тимчасова, тому що ви подивіться, як усе змінюється.
Байден же раніше казав, що Україна не отримає F-16. Напередодні повномасштабного вторгнення Україна отримувала дуже обмежені види озброєнь, в основному протитанкові комплекси та ПЗРК. Коли почалося повномасштабне вторгнення, то нам давали шоломи і бронежилети. Потім почали давати артилерію, потім почали давати бронетехніку. Зараз перейшли до танків, і ось нарешті ми говоримо про бойову авіацію.
Танки были. Теперь сейчас решается вопрос по самолетам. Скажите, пожалуйста, а что дальше, если это сойдет с рук?
Тактическое ядерное оружие.
Тактическое ядерное оружие.
Було би непогано, але я маю нагадати, що усе це завдяки тому, що українська нація продовжує свою боротьбу. Якби цієї боротьби не було, ми б із вами не отримали б абсолютно нічого. Російські загарбники, традиційно дізнаючись ось отакі новини, починають палати і погрожувати усім навколо.
На улицах Германии должна литься кровь. На улицах Франции должна литься кровь. У тебя в Париже, у тебя в Берлине, у тебя в Лондоне пролилась кровь.
Можливо, це вже хтось переступив через червоні лінії. Можливо, тепер навіть вони випустять Соловйова або бухого Медведєва, і той почне кричати про удари по центрах прийняття рішень, але по факту тут усе як завжди. Росіяни нічого не можуть зробити.
Министерство обороны, Кремль, он что ждет-то?
Да он просто не может ничего сделать, Сергей. Давайте будем честны, без ханжества.
Оскільки росіяни – це нікчеми, які не можуть нічого протиставити тому, що наші союзники нам допомагають захищатися від російської агресії, їм доводиться просто свою аудиторію заспокоювати. Мовляв, ну так, це неприємно, але не так вже й страшно і ні на що не вплине.
Это опасно, неприятно, но опять-таки не критически и не изменит ничего.
Это никак не влияет, и это вообще никак не повлияет. Это никак не повлияло.
Крім того, друзі, усі ці літаки, вони дуже старі, вони нікому не потрібні і є металобрухтом.
Это будет действительно вот этот хлам холодной войны, который накапливался, накапливался, ну, скидывать и скидывать и скидывать этот металлолом.
Непоганий такий металобрухт. Я знаю, що у наших союзників є іще багато різного металобрухту. Ну, наприклад, ракети, які ще нам не передавали. Так ось ми, українці, готові прийняти цей металобрухт і залюбки його будемо утилізовувати на позиціях російських загарбників. А передача Україні F-16 – це така дрібниця, про яку навіть нема що говорити, тим паче, що їх буде усього лише кілька десятків.
40-50 единиц никакой существенной роли сыграть не смогут. Они смогут решить одну тактическую задачу обороны.
А вы что хотите сказать? А, ну ладно.
Я не говорю, а, ну ладно.
40-50, да ерунда.
Тим паче, що нам передадуть не нормальні бойові літаки, а зроблені із пресованих доларів.
А вы не заметили, из чего сделан этот F-16, летающий здесь? Может, он из прессованных долларов?
Словом, F-16 неефективні, нам їх дадуть дуже мало, усього лише кілька десятків. Крім того, вони ні на що не вплинуть і ніякої шкоди росіянам не зможуть завдати. Та і словосполучення «робота в Польщі» для українців набуває нового значення.
Базироваться они будут, например, в Польше. Из Польши, значит, украинские пилоты на украинских F-16 будут летать и бомбить российские войска.
Тепер давайте поговоримо детальніше про ці прекрасні винищувачі. F-16 – це літак четвертого покоління, наймасовіший бойовий літак сьогодні у світі. Їх загалом було вироблено понад 4600 одиниць. І гіпотетично, справді, союзники за різними схемами, у тому числі шляхом фінансування нових закупівель, зможуть нам передати якусь певну кількість. Дізнаємося пізніше, скільки саме. Але чому F-16 для нас із вами такий цінний? Тому що це універсальна бойова платформа, яка здатна нести абсолютну більшість авіаційних ракет, які використовують наші союзники, зокрема ракети класу повітря-повітря та повітря-земля. Крім того, винищувачі F-16 значно покращують бойові можливості тих ракетних озброєнь, які ми вже отримали. Наприклад, ракет «Харм» проти радіолокаційних ракет, які використовуються для ураження російських засобів протиповітряної оборони. Ці ракети, як і власне Storm Shadow, наші пілоти запускають із винищувачів Міг-29, але у випадку, якщо це будуть F-16, ефективність і точність зростає просто в рази. Крім того, дуже простий для розуміння приклад. Нам союзники передавали авіаційні керовані бомби JDAM. Так ось F-16 зможе нести їх одразу по 4 штуки.
Літаки летять, будемо всіх бомбити.
Тепер, що стосується питання, коли ми зможемо їх отримати. Поки що немає точних строків, але однозначно ясно, що це буде не завтра, не за тиждень і навіть, на жаль, не за місяць, тому що стає питання обслуговування, стає питання інфраструктури під ці літаки і, звісно ж, навчання українських пілотів. Але тут є одразу хороші новини, тому що, як з'ясувалося, нашим пілотам потрібно для перенавчання на F-16 не 18 місяців, як очікувалося, а усього лише 4. Можуть бути і нетипові рішення. Наприклад, ми можемо запросити у якості добровольців пілотів-іноземців, які вже вміють працювати на F-16. Хоча я вважаю такий варіант малоймовірним.
Я б сказав, що є достатньо американських пілотів, готових зробити це. Я навіть поїду сам. Я стану номером один. Можете на мене розраховувати.
Кількість літаків, строки навчання пілотів, питання інфраструктури та іще багато інших нюансів будуть обговорюватись із нашими союзниками, але Принципове рішення вже прийнято. Україна отримає винищувачі F-16. І це надзвичайно хороші для нас із вами новини. Але ми із вами, друзі, не зупиняємось і продовжуємо робити свою роботу як громадяни України. Ми із вами допомагаємо українській армії.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.